Сьогодні перше квітня, понеділок. Боже, навчи мене слухати та розуміти Твоє святе Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосиф, що й сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Йосиф узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав у своїй новій гробниці, що її висік у скелі. І, прикотивши до входу гробниці великий камінь, відійшов. А була там Марія Магдалина і інша Марія, що сиділи проти гробниці. На другий день, що після п'ятниці, зібралися первосвященники й фарисеї до Пилата й кажуть: «Ми пригадали собі, пане, що той обманник ще за життя був сказав: «Я по трьох днях воскресну». Звели, отже, щоб гробниця була добре забезпечена аж по третій день, щоб часом не прийшли його учні та не вкрали його, і не сказали людям: «Він воскрес із мертвих». І буде ця остання омана гірша за першу. Пилат каже до них: «Маєте сторожу, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гробницю, запечатавши камінь, і поставили сторожу.
Ісус вмер на хресті. Хтось тому вельми зрадів, ті, які його засудили і розіп'яли. А хтось, як Ісусові учні, сповнений суму та розчарування. Адже вони чекали на перемогу і тріумф Месії. Ганебна смерть Ісуса, засудженого та безсилого, аж ніяк не входила до їхніх планів та сподівань. Але, не дивлячись на смуток і розпач, з тією новою реальністю Ісуса мертвого треба якось давати собі раду. Отже, друзі та учні домоглися видачі тіла, і наскільки це було можливо в тих обставинах, постаралися забезпечити гідне погребіння. Це те останнє, що вони могли зробити для свого улюбленого вчителя. Принаймні, так їм тоді здавалося. Про Воскресіння вони зовсім не думали та не сподівалися. Однак про Воскресіння пам'ятали вороги Ісуса, хоча і вони в те не вірили. Проте намагалися забезпечити певний запобіжник проти можливого викрадення тіла, як їм здавалося, і оманливих чуток про Воскресіння. Отже, Ісус вже мертвий, але деякі ще стараються зробити щось для Нього, а деякі, відповідно, проти Нього.
Та незабаром настане нова реальність, якою ані одні, ані інші не знали і не сподівалися.
Як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосиф, що й сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Йосиф узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав у своїй новій гробниці, що її висік у скелі. І, прикотивши до входу гробниці великий камінь, відійшов. А була там Марія Магдалина і інша Марія, що сиділи проти гробниці. На другий день, що після п'ятниці, зібралися первосвященники й фарисеї до Пилата й кажуть: «Ми пригадали собі, пане, що той обманник ще за життя був сказав: Я по трьох днях воскресну. Звели, отже, щоб гробниця була добре забезпечена аж по третій день, щоб часом не прийшли його учні та не вкрали його, і не сказали людям: Він воскрес із мертвих. І буде ця остання омана гірша за першу. Пилат каже до них: «Маєте сторожу, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гробницю, запечатавши камінь, і поставили сторожу.
Боже, навчи мене бути вірним Тобі як в успіху, так і в проблемах, а також і в тому, що може видаватися поразкою, вірою, що справжня перемога належить Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.